Спільно з загоном Червоного Хреста сьогодні відпрацювали спільні дії в разі надання допомоги на водоймі. Вперше умовна ситуація складалась в тому, що людина, запливши в середину водойми, не розрахувала сили та потребувала допомоги.
На зв'язку.
Бачу людину, яка потребує допомоги.
Вас зрозумів. Направляємося до потерпілого.
Свідомості немає? Немає. Давай, давай. Аккуратно, голову поддерживаем. Давай, давай, на ровно.
Друга ситуація – це коли людина стрибнула з непризначеної для цього споруди та не змогла самостійно виплити з водойми. Рятувальник за допомогою рятувальної дошки, підпливши до людини, подав її. Людина вхопилася за дошку та за допомогою цієї дошки була витягнута на берег.
Положите. Положите. Голову зафиксируй.
Все, фіксируй.
Все.
Так, давай.
Фиксируй. Вчетвером здесь, голову фиксируй. Розійдіться, будь ласка.
Льоша, він не дихає. Серцево-легеневу реанімацію.
З настанням сезону купання завжди на початку сезону проводяться такі рейди для проведення масової роз'яснювальної роботи з відпочиваючими.
Ну, зазначу, що спонукало для проведення даних показових таких занять, це, на жаль, сумна статистика, яка наразі, це по Україні 44 дитини. В нашій області з початку року на водоймах потонуло 25 людей, з яких 2 дитини. На жаль, основні причини трагедій – це люди плавають в нетверезому стані. Ще така основна причина – це дітки відпочивають біля водойм та купаються без нагляду дорослих. Діти, на жаль, чомусь мало турбуються за власну безпеку, вони дуже зухвало себе поводять і тим самим порушують правила безпечного відпочинку на водоймах. На жаль, днями у нас сталася жахлива така трагедія біля селища Мезин, це Поноринська громада Новгород-Сіверського району. Під час відпочинку з друзями дівчинка 13 років, вона гралася з подружкою в воді і, на жаль, загинула.
Так, у нас на постійній основі організована профілактична робота, яка проводиться нашими співробітниками щоденно. Це проводиться вона також з різною віковою категорією, це починаючи від маленьких, ну, наших українців і, ну, вже закінчується дорослими людьми.